Популярність пернатого співака зростає. Зірка інтернету папуга Сеня приймає замовлення на пісні від українських селебритіс.
Смешно, да, действительно?
До Міжнародного дня толерантності сніданок дізнавався, чи можна назвати Україну толерантною державою.
Есть некоторый элемент людей, есть, которые хотят портить а, эту имидж.
Щороку п'ятдесят тисяч людей гине від цієї хвороби. Аби врятувати життя, її потрібно швидко діагностувати. Та як розпізнати симптоми апендициту, якщо вони маскуються під інші недуги?
Малейшие боли в животе, в верхней половине живота, требуют срочного осмотра хирурга.
Дивіться сніданок. Лише рік тому вони заручилися, а за їх весіллям спостерігали мільйони.
Відомій глянці пропонували мільйони за подробиці роману з принцем. Вона відмовляла.
Та історія принца і принцеси не була казковою. Про любовні перипетії та передвесільні драми королівського подружжя знає сніданок. На сцені він більше п'ятдесяти років. Він грає на п'яти музичних інструментах, створив хіти для співаків зі світовим ім'ям. І незабаром він приїде до України. Дивіться сніданок з один плюс один. Отримайте квитки на концерт Тото Кутуньо.